Карта Зборівського району. От, Зборівський район е, на такому цікавому полотні, такого цегляного кольору, оранжевого, от, але показав практично всі, е, всі адміністративні райони Тернопільщини, показав частину їхні орнаменти, е, показав всі майже орнаменти їхні і розшив усі свої населені пункти. Центра, е, центром е, Зборівського району є місто Зборів, далі Млинівці, далі Чернихів, Залісці, от, Годів і різні, і, і різні села. Тут дві представлені, Збаразький район нам представив дві своїх карти. Вони тут розшили вони всі свої населені пункти, вона досить цікава. От села, які приходять до Збаражчини, і Добриводи тут є, і, і Раковець, і Заруддя, і Синева, і Шили, і Нижні Луб'янки, і місто Збараж. І тут практично показані всі вищі села, які, які спонукаються територіально із, наприклад, Шумським районом, з Лановецьким, Зборівським районом, як Збаразький район межує з іншими районами. Місто Тернопіль представив вишивку теж свою адміністративну, представив свою адміністративну карту, де теж показав орнаменти всіх е, територій, всіх, адміністра... всіх центрів нашої Тернопільщини. І теж по-своєму вони провели дослідження і показали орнаменти оцієї вишивки. Тут е, минулого року, у дві тисячі дев'ятому році, нам було цікаво, що нам представили е, Борщівський район, нам вишив не тільки свою карту от своїх населених пунктів, але вишили вони нам і е, державний герб України, прапор і вишита карта України на синьо-жовтому кольорі. От.